Ну що ж, друзі, підводжу підсумки. Мене заблокували, мій контент частково заблокували в Фейсбуці за важке порушення. За те, що я попросила, що би видалилися з друзів всі ті, хто підтримують розстріл у того чоловіка, який відбувся в Дніпрі поліцейськими. І за це, власне, Фейсбук мене частково заблокував у Фейсбуці і обмежив мої дописи. Отака от у нас демократія. Тобто я маю підтримувати розстріл чоловіка. Я взагалі здивована тим коментарям, і, до речі, дуже багато людей, яких я вважала адекватними, нормальними людьми, якими я довгий час спілкувалася, вони підтримали те, що от розстріляли цю людину. Я повторюю, що три вистріли було. Як би не поступав цей чоловік, він міг когось вбити там, але він не вбивав. І це відбулося. І те, та ситуація, яка була доведена до такого стану, це була із подачі поліцейських в першу чергу. Вони неправильно себе поводили з цією, хай неадекватною людиною, але має бути якось по-іншому. І він, я на відео не побачила його неадекватності спершу. Я побачила те, як тягнуть за ногу жінку, як він захищався, може там він когось вдарив потім. Але конкретно з відео поліцейський там взагалі нічого не зрозуміло. Таке відео, що майже нічого не видно. А, власне, в будь-якому разі порівнювати те, що людина, людину вдарили, там, хай жінку в обличчя, це погано, це дуже погано, але її не вбили. І е, там в неї не таке вже спотворене обличчя. Ми не знаємо, як це сталося, що це відбулося, може вона сама вдарилася під час того, як вона була, перебувала в цьому стані, боролася там з кимось. Вона дуже активна, ця жінка поліцейська була, дуже активна і занадто неправильно себе поводила. Хай з такою людиною. Тягла там за ноги ту жінку, щось таке з чоловіком бовсталося. Не так має поводити себе поліцейська людина, яка є на посаді. Я не знаю, яке це, як взагалі навчають поліцейські, це просто сором. А той чоловік, її напарник, три рази вистрілити в спину людині, просто, я не знаю. Це просто називається його непрофесійність, його неадекватність. Людина, якій дали посаду, яка дали волю бути владою над людьми, вона просто поступила як, як якийсь хлопчик, який перше тримає зброю в руках і перелякався. Або психонестабільна людина.
І, власне, от за цей пост, за те, що я попросила просто видалитися з друзів всіх тих, хто підтримує вбивство, отаке і неадекватне таке поведінку, саме поліцейські, бо поліцейські мають по-іншому поступати. Особливо, коли вони зі зброєю. Я не хочу виправдовувати того чоловіка, чи, так би мовити, він, можливо, був теж в чомусь неправий, звісно, там. Але зараз така тяжка ситуація, багато людей на взводі, і що виходить, будь-кого на очах у дітей, чи будь-кого можна отак от стріляти, валити на землю, давити. Це що у нас тоталітарна держава, і ви готуєте нас до того, щоб я, я не здивуюся, коли буде далі, зберуть прес-конференцію і по ітогам неї потім якесь рішення прийме влада, що от в часи такі, як зараз, що людина має взагалі виходити, руки за спину, якщо її навіть за щось там зупинили, з усім погоджуватися, якийсь рух, то це розстріл. Ми що, вертаємося до тридцять третього, тридцять другого, чи до сталінських часів, чи навіть якісь інші часи тоталітаризму? Що це? За що ми боремося тоді? За яку демократію? Хтось там наводив приклад про те, що в Америці така ситуація. Ми не Америка, ми окрема країна, і ми будуємо тут Україну, не Америку, не Росію, в якій теж, до речі, відбувається аналогічна ситуація. За що тоді наші хлопці воюють? За свободу, за захист своїх родин, чи за те, щоб якісь поліцаї отак неправильно поступали, стріляли просто в батьків. Як би не поступилася людина, але вона не наносила загрозу життю. Вона, може, здоров'ю там наносила загрозу якось. Але є якісь тактичні методи, які має застосовувати поліцейський, який навчений. Просто поліцейських понабирали, я вибачаюся, непрофесіонал та ще й психічно неврівноважених. Оце дії, я так описую цієї людини. Будь ласка, ті, хто от дійсно підтримує таку дію поліцейських, видаліться з моїх друзів. Я не хочу от просто, щоб... Я вважаю, що ви просто своїми таким от підтримкою такої ситуації, незасудженням неї і оправдовуванням дій поліції, таким стовідсотковим оправдовуванням, ви просто приводите нас до тоталітаризму. Це по-перше, а по-друге, ставити під загрозу життя кожного українця. От і все. Ви зраджуєте поняттю честі і свободи українця. Раніше козак український міг проявити якусь навіть емоції свої, да? І що його має пан якийсь підійти і застрелити за це. Ви забулися, що є козацтво. У мене один друг тут козак підтримав це. Я скажу так, знаєте, ви не козак. Я більше з вами навіть здоровкатися не буду, якщо ви так підтримуєте такі дії. Бо ви забули, що козак – це воля.
І да, у нас е, намагалися бути чесними, правдивими. Але і сварки були, і якісь бійки були. Але це не значило, що людину зразу треба, знаєте, так в спину підло розстрілювати. Це негідно. Дякую.